Перемир'я у Красногорівці дуже відносне. Лише вчора ці позиції 14-ї бригади били з мінометів забороненого калібру. Зараз ми знаходимося у так званій сірій зоні. Позаду мене вже небезпечно.
Можете крышу снять. Вон, смотри, крыша. Вперед, вперед, вперед!
Кого нема?
Хвостовика відміни.
А не знайшли. На жаль, на цьому місці якраз була наша собака, її вбило. Ми вже її поховали. Двері сусіднього будинку. Якщо підійдемо ближче, тільки давайте тут якось по дорожці. У неї раз, два, щонайменше два отвори, і вон зверху ще трохи осколками побило. В принципі, стріляють постійно, ну так близько не постійно лягає, але лягає. Якщо брати стрілецьку зброю, у нас є свій пост, не буду казати де. Постійно стріляють, наприклад, вчора я стояв з 10 до 1, прострілювалось кожні півгодини. Кілька очередей, два воги кидають. Дуже стали полуплять. Хлопці, це більш старі, це трохи нові. Забор ззаду нас. З того напрямку відстань 900 кілометр 100 і били по наших позиціях три рази заряд. Три заряди.
Танку?
Танк.
А ты снова этот дворнягу привел сюда?
Сам ты дворняга.
У меня только тут племенные.
В той час, коли бійці української армії намагаються стерегти мир цих околиць, сама Красногорівка намагається відновити мирне життя. Цей магазин, що позаду мене, лише нещодавно почав працювати після обстрілів.
Ливанчук Олег Петрович, руководитель военно-гражданской администрации города Красногоровка. Сейчас у нас проделана очень большая работа. Мы подключились к 110-ке, то есть увеличили напряжение. Город сейчас полностью освещен, напряжение стабильное. Восстановили мост, который был взорван, когда отходила так называемая ДНР. Сейчас полностью восстановлен мост.
Свободный выезд из города на трассу Донецк, Днепропетровск. Обстрелы не прекращаются, с тяжелого вооружения прекратили обстреливать, но стреляют стрелковые, 80, это минометы стреляют, крупнокалиберные стреляют пока еще. У нас на сегодняшний день находится наблюдательная миссия по соблюдению минских договоренностей по прекращению обстрела. Вот, совместно с ними мониторим ситуацию.
Угу.
Такая у нас ситуация. Завтра организовываем общегородской субботник, зачищаем ту территорию, на которую раньше мы не могли попасть в связи с обстрелами. Сейчас более-менее тихо, днем будем наводить порядок там.